Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 корисних продуктів для вашого серця та судин. Оскільки досі захворювання серцевої судинної системи стоять на першому місці по причині смертності всіх пацієнтів, то відповідно пацієнтів з ішемічною хворобою серця, з гіпертонічною хворобою серця, атеросклерозом їх найбільше. А отже, є такий собі топ-5 продуктів для вашого серця та для ваших судин, вживаючи які ви з великою ймовірністю проживете це життя трошки довше. Відповідно, ці продукти повинні обов'язково бути в вашому раціоні, якщо у вас є проблеми з серцево-судинною системою. Отже, перші продукти я об'єднав у збірне поняття, а саме свіжі овочі та фрукти. Рекомендую для своїх пацієнтів з'їдати до 500 грам щодня, але не заборонено й більше. Якщо говорити про овочі, то все, що ви можете з'їсти в сирому вигляді, це дуже добре. По-перше, овочі багаті на макро- та мікроелементи, а по-друге, там є достатня кількість клітковини, що не дозволить вам переїдати, і ваша тарілка харчування буде максимально збалансована. Якщо ж говорити про фрукти, то звичайно вони також багаті на макро- і мікроелементи, тому їх в раціоні також повинно бути достатньо. За винятком таких фруктів, як виноград, оскільки в ньому велика кількість цукру. А також банани потрібно вживати з обережністю і без фанатизму. Щодо інших фруктів, то обмежень, звичайно, немає. Наступним другим продуктом, який повинен бути в вашому раціоні, це риба. Якщо є можливість вживати її щодня, то це ідеально. Якщо ні, то хоча б 3-4 рази на тиждень додавайте рибу в ваш раціон. Риба знижує ризик серцево-судинних захворювань і вона багата на омега-3, що позитивно впливає на серце та судини. Наступним третім продуктом є оливкова та лляна олія. Вони також багаті на омега-3 і омега-6 кислоти. Відповідно, цими оліями варто заправляти салати, і в невеликій кількості при щоденному прийомі вони принесуть вашим судинам користь, оскільки пам'ятаємо, що омега-3 якраз бере участь в обміну холестерину. Наступний продукт – це чорний гіркий шоколад, в складі якого більше 70% какао. Єдиний мінус, що цей шоколад не такий смачний, як молочний шоколад чи білий, але він також повинен в невеликій кількості бути в раціоні пацієнта з захворюваннями серцево-судинної системи. 30 грам на добу чорного гіркого шоколаду принесе користь вашому серцю і судинам. І п'ятий останній продукт – це горіхи. В невеликій кількості до 30 грам на добу також принесуть користь вашій серцево-судинній системі, оскільки вони багаті на ненасичені жирні кислоти, які захищають серце та судини. Тому всім пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями потрібно ці 5 продуктів додати в раціон, якщо їх не було або якщо їх було мало в раціоні раніше. Це принесе вам тільки користь. Будьте здорові та бережіть себе.